А у нас сьогодні дощик. Ось так він там ляпає. Ляпає дощик сьогодні, слава Богу. Третій піон розквітає. Ось тут. Дивіться, тут крапельки які. Ці вже відцвітають. Швидко вони дуже відцвітають, шкода. Ось цей починає цвісти. І гліцинія вже розпочинає квітнути. Так, далі що тут? Дощик, дощик. Кап-кап-кап. Йди. Дощик, дощик, дощик. Вигулюю свою шабакіну. Біжи, Нора, біжи, давай. Тут вже треба косити.